Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Як вовк хотів з'їсти Іванка. Давно це було, ще як баби носили хустки, а вовки боялися кочерги більше, ніж рушниці. Жив собі у темному лісі один вовк, вовчище сірий, з довжелезним носом і ще більшою голодною душею. От іде він лісом, бурчить у нього в животі, аж дерева трясуться. Ой, хоч би якусь мишу впіймати, хоч би й жабу, та хоч би сухар знайти. Ішов, ішов, нічого. Ні зайця, ні білки, ні навіть грибів отруйних. І тут подумав він: а піду я в село. Люди там добрі, ситі. Може, хтось щось з вікна і викине. Курку, ковбасу чи хоч корочку хліба. Підійшов до першої хати. Пси гавкають, як скаженні. Один аж слиною захлинувся. Другий вже й зуби геть показав. До другої ще гірше. Третя знову пси. У четвертій на воротах написано: «Злий пес і хазяїн теж». Вовк аж присів від розпачу. Іде, тулиться до тину, вже готовий плакати. Аж раптом бачить: остання хатина на краю села тиха й похилена. Підійшов, притулився до вікна, а там скандал. А, уа, дай, не хочу, не буду. Верщить щось всередині. Вовк злякався. Що ж то за страхіття таке?
Глянув, а там мале дитинча років три, руде рудюще, з кучерями, а на носі стільки ластовиння, що хоч карту світу малюй. Сидить на печі, ногами дригає, верщить так, що кішка під лавкою лапи на вуха наклала. Мати вже й колискову співала, і вареник обіцяла, і нового цуцика згадувала. Нічого не діє. Аж тут із кутка виходить баба. Справжня баба з товстою косою, фартухом і таким голосом, що й сам чорт сів би. Іване, ще раз пискнеш, віддам тебе вовкові. Он він уже під вікном стоїть. Ану, вовче, іди но сюди. Бери малого, він шкідник у нас. Вовк аж вуха підняв. Мене кличуть? Нарешті. Підходить ближче до вікна, зуби облизав, вже й живіт заурчав. Стоїть, чекає, що зараз йому того рудого згори подадуть, загорнутого в хустку, як вареник у серветку. А малий замовк, і очі, як дві сливи, перелякані. Дрижить, тихенько схлипує. А баба гладить його по голові та й каже: "Ти ж у мене розумний хлопчик, Іванко не буде плакати. Ми вовка проженемо, еге ж? Він думав, що ми йому тебе віддамо. Ага, та ми йому такого порчуха надамо". І вмить повернулася до вікна стара. Очі прижмурила, кулак підняла. Ану геть звідси, вовче, а то як візьму кочергу, забудеш, як тебе звати. Вовк перелякався не на жарт. Очі вирячив, хвіст між ноги, та й кинувся бігти світ за очі. Біг, біг, аж раптом почув вовк солодкий аромат. Запах свіжоспечених булочок з вікна сусідньої хати. Вовк миттю зупинився, понюхав, і очі у нього засвітились, як два копійчані місяці.
Оце вже по-нашому. Гуляти так гуляти. Пробурмотів. Підкрався до вікна, глянув, а там нікого нема. Тільки булочки на рушнику, як на виставку виставлені. Хап, і нема булочок. А вовк у кущі, та як рванув до лісу. Тільки бур'яни повилітали. Добіг до знайомого пенька, сів, розгорнув скарб і почав хрумтіти. Булочку за булочкою, з маслом і без масла. Яка ж то вже різниця? Жує, жує і бурчить собі під ніс. Ех, нема тепер правди на світі. Кажуть, бери дитину, а самі з кочергою женуться. А от булочки не говорили нічого, а зробили діло. Оце я розумію. Люди кажуть одне, а роблять зовсім інше. Он баба гримить, як грім, а вікна лишає відчиненими. І ще вони мене називають дурнем. І сидів так довго, доки всі булочки не зникли без сліду. А на ніч запив дощовою водою з листочка. І зітхнув, облизався і додав. Добре, що хоч булочки не верщать. Кінець. Неслухняний хлопчик. На руці у хлопчика Петрика жило п'ять пальців. Сімейство пальців. Петрик знав, як кожного з них звати, і за усіма ними доглядав. Мив, витирав і у кишені ховав. Найголовнішого з братиків звали Великий Палець. Великий любив працювати і завжди всім допомагав. Другого братика звали Вказівний Палець. Якщо потрібно комусь щось показати, він тут як тут. Ось це там, туди йдіть, сюди покладіть. Усе знав вказівний палець.
Третього братика звали Середній палець. Серед всіх братиків він був найвищий і дивився на інших дещо зверхньо. А над ледарем безіменним пальцем, четвертим, решта братиків любила жартувати. Ну і сонько він був. Улюбленим серед братів був молодший, Мізинчик. Все пішло у них добре, якби тільки одного разу не вирішив вказівний палець, що якщо він все знає, то ніхто йому більше не потрібен. Він і сам може прожити щасливо і безтурботно. І став вказівний палець робити все, чого забажає. Ось, наприклад, сидить Петрик за столом з гостями, а вказівний палець бере та й лізе Петрикові до носа і починає у носі колупати. Гості дивляться на Петрика і думають, який некультурний хлопчик. А вказівний палець колупає собі та й годі. Ось яким шкідливим став вказівний палець. Або ще візьме вказівний палець та й тицьне боляче у бік Петрикового друга, Сашка. А Сашко у відповідь тицьне Петрика. Потім великий палець тицьне Сашка, а той Петрика у відповідь. І починають хлопці бійку. А хто винен у тому, що Петрик забіяка? Звичайна річ, неслухняний вказівний палець. Це ж він все почав. Інші пальці намагалися зупинити братика, але той їх не слухав. І далі трапилось найгірше. Замислив вказівний палець вщипнути за вухо самого Петрика. Та ось тільки в цій підступній справі йому знадобився помічник. І вирішив він підмовити когось зі своїх братів, допомогти йому вщипнути Петрика за вухо. Приходить він до наймолодшого і говорить: «Мізинчику, допоможи мені Петрика за вухо вщипнути». «Не можу», зітхає мізинчик. «Я маленький, мені бракує сили».
Тоді звертається вказівний палець до безіменного. Ей, безіменний, допоможи мені Петрика за вухо вщипнути. Не можу, говорить безіменний палець. Я ж ледар і нездара, зіпсую тобі всю справу. Підбігає вказівний палець до середнього. Середній, середній, допоможи мені Петрика за вухо вщипнути. А не можу, відповідає середній палець. Хоч я й високий, але щипати не вмію. Нарешті просить вказівний палець великого, самого мудрого серед братів. Ей, великий братик, допоможи мені Петрика за вухо вщипнути. Ти погане замислив, я тобі допомагати не стану, обурюється великий палець. Ану, гайда зійдемося в бою. Якщо ти переможеш, я піду за тобою і вщипну Петрика за вухо. А якщо переможцем стану я, ти ніколи більше не будеш поводитись погано. Згода? А згода, прижмурився вказівний палець. А сам думає, все одно я сильніший та й розумніший. І зійшлися пальці в бою, великий і вказівний. Заламають один одному руки, захвати різні бойові роблять. Але обидва сильні, і переможця назвати важко. Тоді хитрий вказівний палець як крикне: Ахов, брати пальці, нападайте на великого. Він тут весь час керує, нічого йому більше нами понукати. Накинулись брати на великого пальця, затиснули його в кулачок та й перемогли. Так нечесно, кричить великий палець. Відпустіть. Ви гляньте, тільки разом ми сила, а по одному навіть Петрика вщипнути за вухо не можемо. Годі буянити. Брати відступилися. Піднявся великий палець та й каже: Не потрібно більше змагатися, адже ми створені одне для одного. І ми сильні тільки тоді, коли єдині. Соромно має бути тобі, вказівний, за те, що на погані справи братів підмовляєш і Петрика ганьбиш. І розкаявся вказівний палець у скоєному, заплакав і пообіцяв, що ганебно і свавільно більше не чинитиме. З тих пір брати пальці ніколи не сперечалися, а жили дружньо і мирно, вся родина пальців. Правда, потім все ж таки довелося великому пальцю піти з вказівним і вщипнути Петрика за вухо. Але це вони робили заради жарту, потихеньку, не боляче, і коли Петрик спав. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!